Слухайте уважно. Історична подія. Переходимо до голосування. Хто за те, щоб перейти з Московської церкви до Православної церкви України, так чи ні? Перепро...
Давайте най скаже отець. Я...
Ви поясніть, будь ласка.
Від Української православної церкви Московського патріархату, хоч вони й заперечують, яка, яку очолює митрополит Онуфрій, до Православної церкви України, яку очолює митрополит Епіфаній. То далі.
Всі почули, хто за таке? Прошу ставлю на голосування. Хто за? Лічильна комісія, приступайте. Я попереджую про кримінальну
Ні, ні. Ні, ні, ні. Хто проти? Хто проти?
За! Точні голоси!
А, точні голоси, будь ласка.
Хто за? Лічильна комісія, приступіть до своїх обов'язків.
Тримайте руки.
Тримайте руки! Руки тримайте!
Шановні жителі, присядьте, бо так легше рахувати.
Присядьте і тримайте руки!
І тримайте руки.
Хто за, тримайте руки!
От.
Понад усе!
П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Можливо, давайте такого. Хто кого голосував? Ні, кого я порахувала, опускає руку.
Гарно дякую! Гарно дякую! Знаєте, добре, хто проти?
У вас є список. Голосували за, проголосуйте проти і утримали. Порахуйте тих, що за і утри... проти і утримали.
Не, щоб не було потім.
І віднімете, у вас же є скільки людей присутні.
Хто проти?
Хто проти?
Хто проти? Прошу голосувати.
Нема.
Хто утримався?
Нема. Рішення прийнято одноголосно.
Рішення. Слава Україні!
Я вітаю за вашу сміливість, за вашу позицію. І розумієте, можливо, з цього почнеться настояща українська держава і настояща українська церква. Я вам щиро дякую.